Вітаю всіх із магазина JYSK. Сьогодні хочу показати такі дрібнички з найбільшими знижками. І годинники, декор, також світильники. От цікаві речі, ті, що на знижках. Почну з цього годинничка. Дивіться, на нього знижка п'ятдесят гривень, скажімо так. сто п'ятдесят гривень він коштує, невеликого розміру, білий такий з золотом, широкий. Так він коштував сто дев'яносто дев'ять. В діаметрі п'ятнадцять сантиметрів, колір написано золотистий. Так, далі називаємо це акція ліквідація. Ну, по типу як ліквідація, да? Дивіться, сто п'ятдесят гривень, ось такий букетик квітів коштує, весняних таких гарних. А так його ціна була двісті п'ятдесят гривень. Далі вази ось такі великі, в діаметрі вони йдуть двадцять один сантиметр, висотою двадцять дев'ять сантиметрів. Колір смарагдовий, скляні, дуже красивий колір. шістсот гривень замість тисячі ста п'ятдесяти. І також в димчатому кольорі така ваза коштує шістсот гривень. Набір лед свічок з класною знижкою. Тут іде три свічки за двісті п'ятдесят гривень. Вони в діаметрі всі вісім сантиметрів, висота тринадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять. Причому різний колір, ну приємний такий кремовий колір, замість п'ятсот п'ятдесят ціна. Тут далі склянка. Ось такі скляночки, три штучки, якось вони підозріло легкі, <laughs> як для скла. сто двадцять п'ять гривень замість сто шістдесят п'ять. Кольори класні, така жовта, як блакитна і рожева, дуже приємні кольори. Діаметр вісім сантиметрів, висота у них вісім також сантиметрів. Діаметр вісім, висота вісім. Тут у нас таця, оця таця така важка, як з каміння зроблена з натурального. Білий колір написано, така в крапинку. двісті сімдесят п'ять гривень замість триста двадцять п'ять. Така, знаєте, надійна, якщо нести там каву, поставити дві чашки, то воно і не розільється, прям така міцна. О, тут взагалі велика знижка, більше ніж п'ятдесят відсотків. Це у нас свічник п'ятдесят гривень замість сто п'ятнадцять, а гарний такий широкий, в діаметрі вісім і висоту вісім. Далі миска. Миска є в двох кольорах по п'ятдесят дев'ять гривень. От кому потрібна така мисочка, до речі, зручна, як і креманку можна під морозиво, та під суп, під салатник, під все, що завгодно. Причому кольори які гарні. п'ятдесят дев'ять гривень замість сто двадцять п'ять. В діаметрі вони дванадцять, висоту шість сантиметрів. І ще ось такий колір. На розпродажі є гірлянди. Ось мені подобається, що є приклад у них, як вона буде виглядати, так повісити в саду. Дуже файна. Така гірлянда коштує шістсот п'ятдесят гривень замість тисячі ста. Так, двісті тридцять вольт написано, тридцять п'ять метрів, да, п'ятдесят штук. Така коробка з п'ятдесяти лампочок. Так, вона колір, колір не написаний, що ще акція. Ну, велика знижка, майже п'ятдесят відсотків. Також номер два, такі як більш білому. Ці жовті, а ці білі. І номер два також шістсот п'ятдесят. А, вони однакові, просто різні по кольору. І от два приклади вам, будь ласка.
Далі лед гірлянда, довжина шістсот сімдесят сантиметрів, двадцять лед білий. Я так розумію, їх тут двадцять штук, навіть вони, о, дивіться, класно світяться. Ввімкнули, щоб було видно. Дуже зручно. дев'ятсот замість тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ще ось така номером три. Вона висить, але не вімкнули її. На неї знижка триста сімдесят п'ять гривень коштує, замість шістсот сорок дев'ять. Довжина триста вісімдесят сантиметрів, двадцять цих лампочок, прозора написано. Класна ціна триста сімдесят п'ять гривень. Знижка йде на такий ліхтарик біленький. Ой, красивий такий, да? двісті гривень замість триста п'ятдесят. Ось такі ліхтарики, дуже симпотні, оці внизу, так, показую, як вони виглядають. п'ятсот гривень замість сімсот сорок дев'ять, в діаметрі тридцять два сантиметри, висота двадцять шість, із лози зроблені. От за ціною п'ятсот гривень. Тут лампа нічник, ось така висока на ніжках, сімсот гривень замість тисячі ста, діаметр двадцять чотири сантиметри, висота п'ятдесят дев'ять, сталь, скло, лед. Ось такий, ну красиво, відійду, покажу. Зразу кажу, речі без знижок я пропускаю, показую тільки те, що на знижках іде. шістсот п'ятдесят гривень коштує ось такий ліхтарик, не на мій смак. <laughs> Ну, може, комусь такий подобається. Якийсь він такий, знаєте, може, якщо його вімкнути, то він більш якось буде так виглядати ефектно. Так він такий, ого, який важкий, металевий, буде стояти міцно. Сталь, скло, оливковий, зелений, шістсот п'ятдесят гривень замість тисячі ста. Далі йде знижка на лампу нічник в димчатому кольорі, скло, пластик написано, так вона виглядає. Лампа нічник Сімма, триста сімдесят п'ять гривень замість шістсот. Так, ще ось така лампа-нічник, діаметр дванадцять, висота вісімнадцять, так, ціна двісті п'ятдесят замість триста шістдесят три. Причому декілька кольорів. Тут лампа настільна, гляньте, яка цікава, ефектна така лампа і приємний колір. Так, лампа настільна, так, одинадцять на двадцять п'ять, п'ятсот гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі вісімсот гривень ось таке, така лампа нічник в діаметрі вісімнадцять, висота двадцять сім, вісімсот гривень замість тисячі двохсот. Ще ось така шістсот п'ятдесят гривень, більш така широка, замість дев'ятсот, діаметр двадцять чотири, висота двадцять один, сталь, пластик, лед лампа. А я вам тут, тут також лед. Ось оце також лед за шістсот п'ятдесят замість тисячі ста. І тут шістсот п'ятдесят, дивіться, який гарненький ліхтарик ось такий, красиво виглядає. Так, там лампа. Ліхтарик лед шістсот п'ятдесят гривень замість дев'ятсот, сталь, пластик в діаметрі вісімнадцять, двадцять два в висоту. Ціну на такі ліхтарики, які працюють від сонячних батарей, ну як для саду, ось такий ліхтарик двісті п'ятдесят гривень замість триста дев'яносто, ну замість чотириста гривень на сонячній батареї, висота вісім сантиметрів. Ні, висота тридцять дев'ять, діаметр вісім. Знижено також на оцей ліхтарик, такий як побите скло, симпатичний, сто тридцять п'ять гривень замість двохсот. Також на сонячній батареї висота тридцять п'ять сантиметрів. І на оцей ліхтарик в сірому кольорі сто п'ятдесят гривень замість чотириста. В цій коробочці чотири ліхтарики, двісті п'ятдесят гривень замість п'ятсот, сталь, пластик на сонячній батареї чотири штуки. Ось так вони будуть виглядати. Внизу лампи на сонячних батареях шістсот гривень двадцять п'ять на сімнадцять, триста п'ятдесят гривень п'ятнадцять на десять і п'ятнадцять на двадцять п'ять чотириста п'ятдесят гривень. Ще ось така цікава, гляньте, як ен ел о буде в саду. На сонячній батареї двадцять сантиметрів, висота двадцять дев'ять, шістсот п'ятдесят гривень. Знижка на оце лимонне дерево виглядає натурально ось таке. Дерево лимонне, високе, в висоту воно дев'яносто п'ять сантиметрів, в діаметрі п'ятдесят, штучна рослинка, півтори тисячі ціна, замість дві триста. Ось така знижка. Знижка на тацю сервірувальну, ось таку дерев'яну. Так, вона на таких, знаєте, м'які, е, штучки тут, щоб вона не йорзала, я так розумію. Дуже така височенька. Оця та-, таця в діаметрі тридцять сантиметрів, написано, що дерево триста двадцять п'ять гривень, ціна зі знижкою. Ще на таку тацю з бортиками, скажімо так, як в марокканському стилі, мені так здається, шістсот гривень, мідь. Замість вісімсот, таця тридцять чотири сантиметри в діаметрі. Знижено ціну на оцю вазу скляну, який в неї гарний колір, вона така у вигляді мушлі, дуже важка, хочу вам сказати, от прям тако, таке скло, як хендмейд, начебто двісті п'ятдесят гривень, двадцять на десять, висота сімнадцять сантиметрів. Ну, невелика знижка, але дуже гарна вона, дуже гарна. Штучні рослини, щось по типу маків, ось в таких кольорах на любий вибір. Акція, знижка, двадцять гривень знижка, тридцять п'ять гривень коштує ось оця квітка, вона така на металевій ніжці, гарно зроблена, тридцять п'ять замість п'ятдесят п'ять, висота написана сорок сантиметрів. Всі три кольори, всі йдуть по тридцять п'ять гривень. О, гляньте, яка у них цікава є річ, тримач для книжки. Ось такий тримач сто двадцять п'ять гривень замість сто п'ятдесят, бежевий, шість на тринадцять і на ші-, на шістнадцять. Він такий, знаєте, важкий, як да, з натурального камня зроблений. Дуже важкий, і поруч така таця також мар-, мармурова. Ой, я не знаю, як її підняти, як же в ній що сервірувати. шістсот гривень замість сімсот. Мармур вісімнадцять на тридцять один. Прям так поз-, ну, знижена ціна, дійсно. Дивіться, коштувала двісті дев'ятнадцять, зараз сто десять, п'ятдесят відсотків знижка, наволочка, сто відсотків катон, п'ятдесят на сімдесят, написано на сімдесят чи на сімдесят п'ять. І колір такий темний, з зірочками.
Так, далі. Щось така в однотонному кольорі. Розміри такі ж сто тридцять п'ять гривень. Або біленька також за сто тридцять п'ять гривень. На цьому гарному столику знижено ціну на цей диспенсер. Він коштує двісті сімдесят п'ять гривень замість триста сорок дев'ять гривень. Ну, така знижка, ну, десь більше, ніж п'ятдесят гривень. Але виглядає такий, знаєте, колір приємний, як трішки зеленуватий. Ну, гарно. Навіть чимось як слонова кістка так на, на вид. І ось от така ж склянка до нього за двісті замість двісті шістдесят дев'ять. А я все ж чекаю, прийшла, думаю, коли вже ці краби будуть на знижці. Вони мені подобаються так по кольорам, особливо зараз зелений цей покажу. Гляньте, які. Ну, такий гарний. А вони їх не роблять на знижку. триста гривень за дві штуки. Вже скільки вони в них <laughs> довго. І на оцю тарілочку не роблять знижку. сто вісімдесят п'ять гривень. Вона мені так подобається, я прям не можу. Класна така для ванної кімнати, для мила. Дуже-дуже гарнесенька. Того всього до диспенсера, до склянки. Є також йоршик для унітазу в цих кольорах. На нього знижено ціну, ну на всю, виходить, лінійку цю знижену ціну чотириста двадцять п'ять гривень. Він в діаметрі дев'ять сантиметрів, висоту тридцять дев'ять, написано світло-сірий, кераміка, це колір світло-сірий. Кераміка, зараз хочу так показати, як він виглядає. чотириста двадцять п'ять. Ну, зробили знижку на оцей рушник. Рушник дійсно гарний, великий, красивий. Малюнок мені подобається, кольори. Хтось розклав, я вам покажу. Ось дивіться, як воно красиво виглядає. чотириста гривень, сто відсотків бавовна, розмір вісімдесят на сто шістдесят. Іде з такою бахромою. Ну, гарно, гарно виглядає. І приємний на дотик. Знову акція ліквідація, так я їх називаю, такі торці тут стоять у них. Дивіться, ось така банка, їх дві в однаковому кольорі, дві баночки з кришками, в діаметрі вісім, висота десять, двісті замість двісті п'ятдесят. Дві баночки для ванної кімнати. Далі, а може крем, чи я не знаю, ну, для всього можна, що вам, що, для чого потрібно, для того її і використовуйте. Далі є пляжні рушники, вони йдуть по триста п'ятдесят гривень, сімдесят на сто сорок. Є оця свинка Пепі, є як, якась чи акула, не можу зрозуміти, що там намальовано. А ні, то начебто динозавр, да. триста п'ятдесят гривень. Ціна сімдесят на сто сорок, бавовна, вілюр. По сто п'ятнадцять гривень ось такі наборчики, гляньте. Ну, пластикові, але з трьох одиниць. По сто п'ятнадцять гривень склянка, диспенсер і мильниця. Чорний з сірим в сіточці. Знижено ціну на капці Сато. Капці Сато триста п'ятдесят гривень, колір сірий, зручна підошва, замість п'ятсот п'ятдесят. Оце зручна м'яка така підошва. Далі тут рушнички йдуть з такою знижкою, можна собі взяти Для кухні я такі маленькі люблю. двадцять сім гривень, бордо двадцять вісім на тридцять і п'ятнадцять на двадцять. А, оце така, знаєте, як у них вона називається мочалка. двадцять гривень замість сорок дев'ять. Знижено ціну. Ще отакий великий рушник, бавовна сто відсотків. На оцю бордову, бачите, лінійку знижено дуже ціну. триста гривень замість п'ятсот сорок дев'ять, сто п'ятдесят гривень економія, розмір сімдесят на сто сорок. І внизу лежить килимок триста двадцять п'ять гривень. Так, триста двадцять п'ять замість шістсот сорок дев'ять. О, так це велика знижка. Слухайте, він так тут прям клеїться. От бачите, таке в нього тут буде гарно до пола прилипати. Отак він виглядає. триста двадцять п'ять гривень. Так, розмір я сказала п'ятдесят на вісімдесят. А колір, знаєте, як називається? Яблучно-зелений. Красива назва. чотириста двадцять п'ять гривень такий важкий килимок, натуральний бамбук, п'ятдесят на вісімдесят, замість тисячі ста. Оце супер акція. Потрібен дитячий рушник пляжний, бавовна велюр, є навіть за триста, ті по триста п'ятдесят, цей за триста, замість п'ятсот п'ятдесят, сімдесят на сто сорок. Ось такі малюночки тут будуть на ньому. Лол написано, лол сюрприз, триста гривень. Велика знижка на подушку садову для сидіння стільця, поліпропилен двісті сімдесят п'ять гривень замість сімсот. Ось така подушка. Так, вони є в двох кольорах. Так, да, двісті сімдесят п'ять, да, поліпропилен. Так, подушка садова, розмір сорок шість на три, сорок шість на сорок шість квадратів, тут три мається на увазі цю висоту. Вони також стали робити, ось бачите, яку поличку розпродаж. Отут прямо біля каси можна прийти так порозглядати. Я думаю, що в кожному магазині тут якась своє, ну, своє щось лежить, тому я вам так прям показувати не буду. Тут, до прикладу, такий рушник чотириста п'ятдесят замість сімсот гривень. Ну, білий такий нічого рушник. Ну, така прям поличка зроблена, відокремлена. На цьому я свій огляд з JYSK буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь, і пока.